Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Dublin. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. В налаштуванні годинник доволі простий, у нас є дата та основний час. Для того, щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та налаштовуємо за годинниковою стрілкою потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.